Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня! П'ятниця! П'ятниця! На подкасті Xboxів Спенсер із перших же хвилин запевнив, що вони не зіллють всі ігри на платформи конкурентів.
Ні, звісно, ні.
Каже, то поки буде лише чотири гри.
Десь я чув таке.
Також він не захотів спойлерити, що саме то будуть за ігри.
І, безперечно, я не буду.
Безперечно.
Але ж частина тебе хотіла би цього, так?
Але зазначив, то не Starfield і не Індіана Джонс. Про Hellblade тактично змовчали.
Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Хоча з іншого боку, я не впевнений, що вона також може завітати на PlayStation, оскільки вони казали про ігри, яким є вже приблизно рік, і вони використали абсолютно весь свій потенціал на їхніх платформах.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали. Хитро? І це лише початок.
Сара Бонд повідомила, що вони починають додавати ігор Activision Blizzard у підписку. І підтвердила офіційно, першою із цих проєктів буде четверта Діабла, що вийде в Game Pass вже двадцять восьмого березня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Мет Буті, коли дорвався до слова, поспішив заперечити появу Game Pass на інших консолях. Каже, що все це діло залишиться тільки на Xbox, ну і на П К, які послуговуються операційною системою Windows. А де-факто на абсолютно всіх девайсах, на яких є браузер і працює xCloud.
А вже ж.
За весь час із початку звільнень у Embracer Group з компанії витурили тисячу триста вісімдесят три працівника, скасували сорок два проєкти та закрили шістнадцять студій. І судячи з заяв компанії, це ще не скоро закінчиться. Тож маємо надію, що під ніж колись потраплять і росіяни з Saber.
Як пройтись по ній гострим ножем та ще й притиснути так смачненько.
Зараз в Епіку якраз роздають їх гру, тож забороняю її брати. А от двадцять другого лютого в епічній крамниці Тіма Свіні можна буде загарбати трилогію класичних Фоллаутів для тих, хто не встиг забрати її минулого разу.
Це ж було вже.
До речі, на першу та другу є українізатори. Посилання, як завжди, шукати в описі.
Де там помирає?
I G N запрезентували майже дев'ять хвилин ігроладу No Rest for the Wicked.
Дев'ять чи десять.
Так, тієї самої гри від розробників Ori. Показали трохи вештань локаціями, ну і boss fight прямо в кінці цього ролика.
Кращого боса.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.